Хаюшки! Як би там не було, огляду туристичних страв українських виробників нікуди не подівались. І сьогодні у нас добре знайомий Fest Food Mission – каша горохова з яловичиною. Формат упаковки також не змінився, це добре нам знайомий вже дойпак. Це вид упаковки, який може бути використаний як тарілочка для приготування страви. Це цупкий поліетилен, який так просто не порвати. Коротше, не рветься він. Інструкція з приготування на упаковці, склад також є тут. Термін придатності ось-ось. Просто ми пакет отак розправляємо, відриваємо по лінії відрива клапан. Тут у нас є зіплок. Відкриваємо, заливаємо, насолоджуємося. А тепер давайте поглянемо всередину пакета. Так, як казав, беремо, відриваємо. Easy-peasy. О, скільки тут всього цікавого. Зразу, що виділяється і добре кидається в очі, це от такі от гарні горохові пластівці і велика кількість отаких от міні-сушених фрикадельок м'яса. Дуже легко побачити, що тут от присутня, я думав спочатку, що то мука, але це схоже, що сухе молоко. Напевно, це додає якогось певного аромату і смаку для нашої страви. Переходимо до приготування. Щоб приготувати страву, нам знадобиться приблизно 250 мл гарячої води і то зачекати 7-9 хвилин. Гріємо воду, заливаємо, чекаємо. І дуже добре перемішуємо. Сипучі страви люблять, щоб їх добре перемішали, інакше воно погано пропариться і страва буде не такою смачною. В нашому випадку, якщо налиєте в кашу горохову дуже багато води, то у вас вийде просто гороховий суп.
A few minutes later.
Пройшло 10 хвилин, і давайте подивимося, що в нас там гарного смачного вийшло. Так, пакетик добре роздувся, це гарний знак. Так, бачу, що вода вся не відбралася, значить я її перелив. Зате кашка буде не суха. Ну, в оригінальні можна їсти прямо звідси. Перше, що бачу, порція досить велика. Плющений горох дійсно виглядає як горох і пахне, дуже добре пахне горох. Окрім гороху, чесно, в цій страві більш нічого не виділяється. От прям... А, ні, ще якісь спеції на далекому фоні. Цибулька, здається. От це приблизно все, що ти можеш почути. Це класична горохова каша з якимось там м'яском. Як ми можемо бачити, горох плющений зберіг свою форму. Значить, м'яска також досить багато. Видніється морквочка. Ну, цибульки не бачу, але по запаху розумію, що вона тут є. Так, що зі смаком? Смак якийсь дуже насичений.
Дуже багато спецій, треба перемішати краще. Так, дубль 2. Все одно, як на мене, багатовато солі. На жаль, у мене водички більше немає, я би ще долив. Добре відчувається смак м'яса. Мені не вистачає в цій страві жирності. Тому якщо у вас в поході з собою чи де-інде є якийсь жирок, ну, типу там з тушонки, чи може салом, банально на багаті можете посмажити, сюди накапати трішки того смальцю, це страву зробить краще. Так як у мене страва вийшла трохи пересолена, і тому смак досить насичений, я все одно тут хотів би ще бачити часничок. Часничок, горох з часничком, це прям те, що я от дійсно люблю. Щодо самої структури, цей плющений горох, він, не знаю, він вимагає, щоб його жували. От. Коротше, це якраз та страва, на яку ти просто ковтнув і побіг. А треба сісти спокійно, пожувати, і все буде добре. Зазначу, що в цій страві морква дуже добре розпарилась, і вона ніяк не виділяється, вона просто гармонійно вписується в загальний смак і в загальну структуру їжі. Але от на сіль дійсно вийшло щось в мене трохи воно пересолене. Не знаю, чи то я сьогодні не дуже голодний, чи то порція якась велика. І так, коротенький висновок про кашу горохову з яловичиною від Fest Food Mission. Страва вийшла, просто звичайною гороховою кашею. Абсолютно звичайний смак, абсолютно звичайна структура. В принципі, нічого особливого, якщо порівнювати цю страву з тим, що ми можемо приготувати вдома. В моєму випадку, як на мене, було забагато солі, маловато перцю, можна було б додати часнику і якоїсь жиру, щоб вона була якоюсь такою більш цікавою. М'яско тут досить прикольне, порція досить велика, але все одно поставлю 8, тому що воно якось, занадто все скучно, скучно. Я чекав, що воно буде якесь таке, не знаю, цікавіше. Дякую, що додивились дане відео до кінця. Сподіваюсь, інформація буде для вас корисною. Поділіться нею другом туристом, подругою, волонтеркою чи бойовим побратимом, можливо, це їм стане в нагоді. Не забуваємо підтримувати Сили оборони України. Реквізити на фонд Сергія Притули та фонд «Повернись живим» ви знайдете в посиланні під відео. Ну і ще тут десь буде посилання на горохову кашу, яку я вже також пробував у іншого виробника. Всім смачних походів! Па!